Кілька сотень клієнтів комерційних банків вийшли на пікет до Верховної Ради. Вкладники депозитів та позичальники валютних кредитів об'єдналися у спільну акцію протесту. Вони встановили фігуру бика як символ Національного банку, установи, відповідальної за кредитну політику і стабільність гривні. Вимоги пікетувальників – повернути їм депозити, а також сплачувати борги за старим курсом долара. Крім цього, не приймати законопроект, який дозволяє продавати майно боржників без відома самих боржників.
Звонков очень много, звонят постоянно люди, мы уже, ну, координаторы, знаете, как, наверное, еще и спасатели, психологи, потому что и я выброшусь, и я повешусь, и с детьми.
Психологи, психологи.
Как вы думаете, вообще можно такое выдержать, что люди не видят просто и м, злятся на всех и вся, и говорят, что нам делать, нас бросило просто государство. Мы работали, мы честно налоги платили, мы платили до последнего. Не мы обрушили курс, не мы выдавали кредиты. Когда нам говорят, почему вы не брали гривни, вы, да их в основном не давали.